Парантус влазить, ахременські тарами. Если ви мої діти мої, говорить Дух Святой, то я на цьому місці з вами. Амінь. І я завжди з вами, синов'я і дочера мої. Всегда ви просите в мене, і присутствие я є. Амінь, говорить Дух Святой. Але сьогодні дещо скажу для вас, криведе алту вами. І те, що ви знаєте, я нагадаю вам. А очі, бо багато позабували кременту фрайзен, а очі, і говорять, рано Гелсу ще не скоро буде, де діти мої. А я вам скажу, келфараменеглами, навіть не оглянулись, як це все станеться, амінь. Прийде час кремінфлазі великої тривоги і переміни, креміне алсу кремінеглами, де ви не зможете так зібратися, як сьогодні збираєтесь, а отче. Ви будете ходити, шукати один одного і казати, як добре зустрітися удвом трьох і прославити тебе, Бога живого, алілуя мій. Діти мої, Авва Отче, дорожіть часом і днями, дорожіть минутами і запасайтеся благодаті і сили Святого Духа, Авва Отче, і назідайте себе найсвятішою вірою і молясь Духі Святому, амінь, Авва Отче, ременту кревереклайсі. І так очищайтеся, обновляйтеся, відділіться від міра сього кремене алтарами. Разве я не Бог, Творець Вселенної, і который создал вас для себе, амінь, не для мира, не для погибели, а для слави своєї, діти мої, Авва Отче, ременту кривиглами. Багато стоящих перед лицем моїм на тому місці полюбили темряву, полюбили мір, армерекласі, Авва Отче. І так говорю, дочера мої, синов'я мої, кривиклами, разве я не дав вам слави своєї, разве вам не дав красоти своєї, і кремен праведний гласі царство своє предоставив кожному, діти мої, кривини алпарами. І сьогодні, кривини гласі, міняйте образ мій, міняйте подобіє моє, і ви стаєте подобним до світу цього, одежею, модою, красками, которые мерзость пред лицом моїм, дети, дети мої, і вот скоро труба Господня прозвучить над землею, ремену кривиглами, що ти скажеш тоді? І ти скажеш: Господи, ведь я з тобою заключив завет. І сьогодні, кривини гласі, міняйте образ мій, міняйте подобіє моє, І ви стаєте подобним до світу цього, одежею, модою, красками, которые мерзость пред лицом моим. Дети, дети мои, и вот скоро труба Господня прозвучит над землею, ремену кривые главы. Что ты скажешь тоді? И ты скажешь: Господи, ведь я с тобою заключил завет, а очи, дети, а в завете искренность где, покора где, смирение, послушание, где оно? Арбадабараскитарабады главы, а я сын святого Бога, Отца своего, я был послушный, пришел на землю сию, и я не торкался до мирского и земного, а я был небесным, а очи. А вы кому належишь сегодня? До кого ты стремишься? Где твой Бог и Спаситель? Дети, дети мои, и сегодня зов трубы неба, и вот нечто возвещу. Видите этих отроков, посмотрите, ибо они уже роду на земле не продолжат, как все сбудется, и увидят славу мою, а очи и с ангелами своими. Германа Бедаскиттера Бедга, хоть верь, не верь, а я говорю тебе, приготуйся до встречи Господа своего и Спасителя Царя царей. Германа Бедаскарами, земля и все, что на ней, сгорит, все будет разрушено, все будет уничтожено, а народ свой я сохраню и переселю в вечную країну, где я приготовил избранным своим, верным святым и праведникам, а грешники погибнут. Дети мои, возьмите весон праведности, посмотрите на одежды свои, кто я есть и кто ты пред моим Богом, Авва Отче. И я сегодня тебе раджу, я тебе сегодня советую, укрепися в своем Боге, в Господе и Спасителе, в Иисусе Христе, и научись только от Него, потому что Он кроткий, смиренный, Он мудрый и полный богатства и славы своей, и Он наделит каждого святой праведника, Авва Отче, дети, дети мои, послушайте гласа Духа Святого. Я не хочу.